Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні я знову збираюсь на риболовлю. Зараз уже пів на третю дня чи вечора. Скоро вже буде, ще трохи буде вже темніть. От, і ми збираємось з моїм другом Миколою знову виїхати на нічну риболовлю. Сьогодні досить класна погода. Сонечко майже весь день. Сьогодні чотирнадцяте листопада, сонячно та більш-менш тепло. Тому я думаю, що якусь рибку ми сьогодні обов'язково піймаємо. Все, що задумано, буде зроблено, здійснено і нами отримано. До речі, сьогодні у нас в планах ще пожарить шашличок. Коля за це відповідальний. О, тому я думаю, що ми сьогодні це все побачимо і скуштуємо, який в нього буде шашличок і жарена картопля. На природі це взагалі дуже класно. Ну, буде така, така собі вечеря, вечеря на природі, біля води. Я думаю, що ми отримаємо неймовірне задоволення. Привіт, я вже на місці. <clears throat> Знову приїхав на лісопарк, з ночівлею, як я сказав, чекаю, поки підійде Коля. От я вже розклався, знайшов точку лову, зараз замішую кашу для риболовлі і починаю кормити.
Так, ну що, я закормився. сто двадцять грам кормачок не тримає, сильна течія. Буду ставити сто сорок грам, повідець. Почну десь з повідця сантиметрів сімдесят. От, і буду пробувати ловити першу рибку. Так, і зробив я перший закид, поки що на черв'ячка. От, кормуш, кормачок сто сорок грам, трохи підтягує. Повісив світлячок на кінчик вудлища і чекаємо першого клювання. Вудлище, на яке я сьогодні ловлю, це Земекс в рості три дев'яносто до ста шістдесяти грам в тесті. І катушечка п'ятитисячка від Fanatic. Так, ну що, вже <clears throat> майже зовсім потемніло. Поки що клювань не було, другий раз перезакинувся, все на того ж самого черв'ячок з опаришем закритий, але клювань поки що не було. Ні в мене, наскільки я розумію, у сусідів поки що теж такого нічого не чути, не бачив. Тому чекаємо далі. Сподіваюсь, вам видно, камера вже потемніла. На березі також рибачки, також ночули. Стоїть декілька машин. І люди також сподіваються піймати свою трофейну рибу. А ось і Коля приїхав. Нарешті.
Привіз шашлик, який ми вже так чекаємо. Дуже давно.
Друзі, всім привіт!
Привіт, друже.
Що там, клює?
Поки що ні.
Ну, зараз буде, я ж приїхав.
Та ну я так і поняв.
Хе-хе-хе.
<laughs> Там в тебе місця я залишив дуже багато.
Нормально.
Да. Будемо рибу ловити чи шашлик жарить?
Ми совмістимо приятне з полезним.
<laughs> Ну правильно.
І те, і те, так що все буде, все буде добре. Зараз тільки я одіваюсь, переодіваюсь і поїхали.
Добренько. Ну давай, розгружайся. Давай. Чекаємо.
Це що було?
Так, друзі. Ось так у нас буде проходити вечеря на березі Дніпра. Вудлища стоять, заряжені під величезну трофейну рибу. От, а ми трошки повечеряємо. І, і да, дуже.
Так, бо їсти хочеться. Дуже, я ж не обідав навіть, це ждав.
Ну, тоді ми обідаємо.
Так. Ти.
Хто дивиться і також їсть, всім смачного. Так, друзі, було ось перше, перше клювання було. Довго ми його чекали. Але не знаю, чи зійшов. Я послабив, мабуть, поки включав камеру.
Да.
Да. Але ж було гарне. Зійшов точки лову.
Крючком в місці зайшов.
Ні.
Да. Крючка нема.
Так, будемо перезакидатися. Ну що, друзі, ситуація наступна. Поки що ніякого результату ні в мене, ні в Колі немає. Коля вон стоять два вудлища. У мене одне. <clears throat> Результату ніякого нема. У мене було два клювання, але риби нуль. Колі, маб, і клювань не було. Сусіди зліва вже вирішили, що клювань, мабуть, далі не буде, тому вони збираються і їдуть. Така картина поки що. Не так, як було два тижні тому на вихідних, як ми так само приїжджали, наловили лящів. Цей раз взагалі зовсім по-іншому, хоча місце те ж саме. Ой, тому ми ще трошки посидимо, поперезакидаємося, якщо не буде ніякого результату, підемо відпочивати машину. От, а потім зранку включусь і покажу, яка буде ранкова риболовля. Так, а ми вирішили попити чайку, зігрітись трошки.
Все.
Не повно.
Досить.
Ось так.
Кльову немає, тому ми трошки підмерзаємо. Мов кльов було б тепліше, давай.
Да.
За кльов.
Заклюв.
Сподіваюсь, буде кльово. Вон люди вже роз'їжджаються, як я казав. Добрий ранок. Всім п'ять годин ранку. За всю ніч не було жодного клювання. Ще десь об одинадцятій годині Коля піймав маленького підлящика і все. І більше ні клювань, ні нічого не було. Все, з кожним перезакидом наживка залишалась на місці, нічого не змінювалось. Пробували різні наживки, і кукурузу пробували насадку, і, і пінку, і черв'я, і бутерброд так званий з опаришем, і просто опариш. Але все одно нічого, ніякого результату за ніч не було. Можливо, зараз під ранок щось зміниться, але поки що без результату. Час вже десять хвилин на сьому. Поки що все без змін. Знову я перезакидаю зараз і подивимось, що там об'їдало, щось чи ні, бо пора ж вже ж хоч ні, нічого. Здавалося, пора б вже ранкові рибки підходить. Якщо ж ми лящів не побачили, то хоча б хочеться побачити плотву, але все ж як є. Ну, тут все на місці. Без змін, зараз перезакидаю знову. Ось, Коля також проснувся, виліз з машини. Подивимося, що там у нього на гачках.
І нічого.
Це як повісив вечором, так і утром зняв.
Все на крюч... Все на гачку, да?
Так.
А ти ж казав, що у тебе прикормка сама найкраща. Все, все...
Я так думав.
<laughs> Так думав. Я ж теж так думав, що у тебе так і є вона. На коляних вудлищах якісь клювання. Скоріш за все підійшла якась плотвичка. Такі легенькі, але є клювання. Опа! Є! Перша плотва. Зараз вам покажу її. Ось така плотвичка зайшла. Так. Але мені так не з руки вимотувати його вудлище. Я лівша, у нього на праву руку. І мені зовсім незручно ні, ні рибу паркувати, ні, ні вимотувати. Так, а тут, а тут пусто, на жаль. Ну, одна маленька плотвичка вже є. Ранкова. Так, то він хай сам перезакинеться, як прийде. Я зараз гляну, що на моїй. На моїй поки що пусто. Так. Знову клювання у Колі.
Це на, на черв'я, да, з опариша?
Ні.
На кукурузу?
Да.
З'їла, да?
Да.
Об'їла кукурузу і втекло. Якісь такі легкі клювання також є і на моєму вудлищі. Ну, оп! Щось на тій стороні таке трошки є. І досить важкеньке, Коля. Поможеш підсакай?
Це кормушка важка.
Ох-ох-ох-ох-ох. Що? Все вже, вже зійшло чи ще ні? Блін.
У мене теж було важке спочатку.
Да.
Ну.
Возьми підсаку на всяк случай. Да, щось там, щось там є.
Ой, важке.
Хоп. Хоп. І підійшов. Цей підлящик. <laughs> Коля тепер вийти не може. <laughs> Це твоя рибинка.
Конечно.
Я таку не беру в цей раз. О, гарний, так? Чуєш, знімай його, будь ласка, я поки.
Це знімаю.
Ну ось. Більше, ніж у Колі. Ну, тобі ж треба так ногою стати, щоб можна було знімати.
Так, конечно.
Давай я пущу. О, покажи ж.
О!
Ну,
Моя риба.
це тільки для Колі таке сьогодні. Так, роблю черговий перезакид. Отак ми, друзі, чекали нічного ляща, а піймали ранкового. Це ж треба було з вечора просидіти. Скільки для того, щоб зранку його піймати. Отакі вони нелегкі рибацькі будні. Чер- чергове клювання. Таке бадьоре було клювання, але нема такої. Не, не дало, як перед цим давив лящ. Здається, я... Ну, зараз подивимось.
Ні, пусто. Трошки об'їло і все. Але вже приємно. Зразу дві.
Вон диви, право, диви.
Так, відходь, зараз я її буду піднімати. Клювання зразу на два вудлища. Ну, у Колі не з тієї сторони ручка стоїть, що мені потрібно. Ні, тут не встиг, мабуть. А може.
А ну, витягни без подсака, наверное, ні.
Опа, плотвичка яка гарна.
Це вона.
А що там стояла? Кукуруза?
Да.
І тут також є плотвичка, але зовсім мілка. Ось така. Якісь легкі клювання знову без продовження. Чекаю, якщо рибка присіла там, то можливо вона ще себе проявить. Хоп. Не знаю. Щось не дуже велике. Якщо є. Принаймні ударів таких сильних я не чую. О, зовсім мале. Ось таке.
А ти шнуром вийти, да, кормушку там.
Да. Так, ну що, у нас ранкова кава.
Вот.
І ось такий вчорашній шашличок залишився, та хай.
Бери. Бери. Бери їж.
Оце моя, да?
Да. Бери їж.
Хай чуть пізніше.
Пізніше навіть не буде вже.
Вудлища заряжені. На кукурузку дві і одна на черв'я. Зараз покажу вам берег.
Ну а взагалі хочу показати те, що сьогодні, незважаючи на те, що субота, рибаків немає. Складається таке відчуття, що люди знають, мабуть, коли риба клює, а коли ні. <clears throat> Хтось зважає на фази луни, хтось на тиск, хтось ще на щось, не знаю, на те, як заходить сонце, як воно сходить. Але, ну ось дивіться, там, де сідає багато, як правило, людей, нема нікого. І тільки ми. Схоже, потрошку будемо вже збиратись також. Так от, збираємось.
Так, розбираємось вже время.
Чергове таке легке клювання було знову, але без продовження. Цього разу я на гачок одів тільки самого опариша, чотири штучки. В надії на те, що воно <clears throat> не буде об'їдатися плотвою, якась крупніша підійде. Але, схоже, це знову якийсь мальок, який не може заглотити. Чергова мілка плотвичка.
О, все.
Ось, ось така. Ну, це означає, що пора вже збиратись точно. Так, друзі, покажу вам наш сьогоднішній улов. Такий він собі не дуже. Ось такі у нас підлящики. Одного взяв я зранку, одного вчора десь, як я казав, одинадцять вечора взяв Коля. Оцього я. Ну ось, на жаль, так. Не дуже з уловом сьогодні. Ну, що є. Так, ну що, завершили ми свою риболовлю. Коля вже уїхав. Йому треба раніше.
Було. Я також зібрався вже в машині, зараз прогріваю і їдемо додому. Не можу сказати, що я е, задоволений самою риболовлею, але задоволений відпочинком. Ну, таке у нас вийшло закриття сезону. Але ж хоч щось взяли, хоча б не з нульом, е, принаймні Коля взяв підлящика, я підлящика, я вам показував. Всі вони поїхали до Колі, потім почала клювати плотва і, ну, зрозуміло, що час їхати. Так що ось так. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте, буду дуже радий. Всього вам найкращого і до нових зустрічей на воді. Пока.